Вітання 11 класи на історії України. Сьогодні ми з вами розглядаємо особливості розвитку культури в повоєнній УРСР. Війна показала народу всю аморальність, антигуманність режиму особистої диктатури, сприяла формуванню критичного ставлення до системи влади, особи керівника. Відродження культурного життя в Україні в післявоєнні роки стикалося з великими труднощами. Культура фінансувалася за залишковим принципом, сталінський режим посилив ідеологічний тиск, прояви національної свідомості кваліфікувалися як український буржуазний націоналізм, космополітизм, антирадянська діяльність і як наслідок призводило до морального та фізичного знищення діячів культури. Саме сьогодні ми про це з вами все і поговоримо. Відродження культурного життя в Україні в післявоєнні роки проходило з величезними труднощами. Як я і сказав, культура, яка раніше фінансувалася за залишковим принципом. Перемога СРСР у війні посилила розвиток в радянському суспільстві процесів, які виключали один одного. Зміцнення тоталітарного режиму, офіційно вважалося та активно пропагувалося, що саме він забезпечив кінцевий успіх, і зростання суспільної свідомості, тобто перемогла армія та народ. Війна радикально підірвала ідеологію гвинтика, адже її могли виграти лише самостійно мислячі люди, а не сліпі виконавці волі вождя. Величезний жертовний внесок народу в перемогу відповідно збільшив у його свідомості не тільки відчуття самоповаги, а й поклав початок відродження відчуття господаря країни, суспільства, своєї історії. Суттєвий вплив на світосприйняття українців справило перебування їх за кордоном, знайомство із західним способом життя. Війна показала народу всю аморальність, антигуманність режиму, абсолютної особистої диктатури, ставивши передумови для критичної оцінки суспільства і системи влади, і особи керівника. Існувало переконання, що після величезних жертв і перемоги український народ, як і інші народи СРСР, заслуговує на полегшення матеріального життя і справедливий демократичний лад. Однак відповіддю режиму на ці вимоги часу стали не реформи, а його самоконсервація. Сталінський режим посилив контроль над суспільством, особливо у сфері ідеології. Прояви національної самосвідомості, критичних підходів до будь-яких явищ суспільного життя та відступи від регламентованих пропагандистських стереотипів – все це кваліфікувалось як український буржуазний націоналізм, космополітизм, антирадянська діяльність. Як наслідок вело до морального та фізичного знищення діячів культури.
Розвиток освіти і науки повоєнні роки був складовою частиною процесу повоєнної відбудови України. Відновлення зруйнованих під час війни шкіл, закладів культури, наукових установ почалося після вигнання з території України німецько-нацистських загарбників. Поширення набув рух за відбудову зруйнованих і спорудження нових шкільних приміщень силами, засобами, руками самого населення, тобто методом народної відбудови. У 1944-45 роках в республіці було відбудовано і побудовано 1669 шкіл. На 1950 рік не тільки було відновлено довоєнну мережу, а й споруджено 1300 нових шкіл. Та для налагодження нормальної системи освіти цього не вистачило. У середині 50-х років 16 тисяч шкіл, 33,2% від їхньої загальної кількості, у яких навчалося 1,67 мільйонів дітей, змушені були організовувати заняття у дві, а то й три зміни. Значна кількість шкіл, особливо в сільських місцевостях та робітничих селищах, розміщувались в приміщеннях, які були мало пристосовані для занять. Школи постійно відчували гостру потребу в підручниках, зошитах та навчальному обладнанні. Для матеріальної підтримки тих, кого батьки не могли забезпечити необхідний мінімум для навчання, створювався фонд всеобучу. Труднощі, які стояли перед освітньою системою, призвели до запровадження вечірніх шкіл. Були засновані також курси для дорослих, професійні заочні школи. Реалії часу потребували також освічених людей. В 1953 році було здійснено перехід до обов'язкової семирічної освіти. Ці заходи створили додаткові труднощі, не вистачало приміщень, вчителів, навчальних посібників. Як і в довоєнні роки, більшовицька партія прагнула перетворити школу на знаряддя збереження і посилення свого контролю над учнівською молоддю. Було відновлено роботу піонерських та комсомольських організацій. Найважливішим покликанням школи вважалося виховання відданості Сталіну та ідеалам комунізму. І ось для прикладу у нас дві фотографії. Перша – це учні ремісничого училища, учасники лижно-комсомольського пробігу, присвячений черговим виборам в 49-му році на Львівщині. А друге – це урок в одній із шкіл міста Києва в 45-му році. На уроці міністр освіти УРСР Павло Тичина. Роздивіться, будь ласка, ці зображення, що свідчить про заідеологізованість тогочасної радянської системи шкільної освіти.
Назвіть деталі, які вказують на зубожіння і низький рівень задоволення побутовими потребами. Чому, попри матеріальні труднощі, було впроваджено обов'язкове семирічне навчання? І навіщо створювались нові вищі навчальні заклади в західноукраїнських землях? Це одразу питання на перспективу. В повоєнні роки починається процес неухильного скорочення українських шкіл та учнів, що в них навчалися. Так, в 1948 до 1954 років кількість українських шкіл зменшилась з 26 до 25 тисяч, а російських збільшилась з 2720 до 4051 школи, або в півтора рази. У 1953 році в українських школах навчалося 1,4 мільйонів дітей, а в російських і мішаних 3,9 мільйонів людей. Закривалися національні школи, як от польські, угорські, румунські. Усі вони були перепрофільовані в російські. Впродовж перших повоєнних років також було відновлено роботу 160 вищих навчальних закладів, зокрема Київського, Харківського, Одеського державних університетів. Майже половина студентів навчалися на вечірніх і заочних відділеннях, що негативно впливало на рівень їхньої фахової підготовки. Зросла мережа вишів у західних областях. Вища школа готувала спеціалістів для різних галузей виробництва, науки та техніки. Значну увагу приділяли також ідейному вихованню студентської молоді, формуванню в неї комуністичного світогляду. Було запроваджено обов'язкове викладання основ марксизму-ленінізму. У навчанні здебільшого використовували російську мову. В повоєнні роки відновлює роботу і науково-дослідні установи України. Було внесено ряд змін в організацію наукових досліджень. Якщо в 1945 році налічувалось 267 науково-дослідних установ, то в 1950 році їх кількість зросла до 462, в тому числі більше ніж 30 академічних інститутів. Зміцнювалась, хоча і повільно, матеріально-технічна база науково-дослідних установ, зростала їх кадровий потенціал. Кількість науковців в 1950 році досягла 22,3 тисяч осіб. Головною науковою установою України залишалась Академія наук УРСР, яку очолив Олександр Паладін. Українські вчені досягли значних успіхів у дослідженнях із фундаментальних наук, наближення їх до потреб господарства. В 1946 році відбувся запуск першого експериментального атомного реактору. Протягом 1948-1951 року під керівництвом Сергія Лебедєва було створено першу в Європі та СРСР малу електронно-обчислювальну машину МЕО.
Удосконалюється і широке застосовування методу автоматичного зварювання металу під флюсом, розробленого під керівництвом Євгена Патона. Нова технологія була успішно застосована під час будівництва першого газопроводу Дашава-Київ. Також нові технології зварювання були застосовані при будівництві в 1953 році суцільно-зварного мосту через Дніпро завдовжки понад 1,5 кілометра. Міст імені Патона в Києві сьогодні. В 1956 році генеральним конструктором будівництва космічних кораблів УСРСР став виходець із Житомирщини Сергій Корольов. Проте майже всі досягнення науки і техніки належали галузям, що були пов'язані з воєнними або суміжними із ним виробництвом. Суспільні ж науки остаточно перетворилися на служницю існуючої системи. Сталінська система не полишала надії встановити контроль і над природничими науками. Яскравим проявом цього стало таке явище, як Лисенківщина – засилля в науці посередностей людей споживацького гатунку, авантюристів. Особливої шкоди Лисенківщина завдала біологічній науці, зокрема генетиці. В 1947-1948 році відновилися переслідування генетиків. Президент Всесоюзної академії сільгоспнаук Лисенко, підтриманий Сталіним, оголосив генетику міфологічною частиною. Він заперечував існування генів як матеріальних утворень в клітині, носіїв біологічної інформації про спадковість організму. Народний академік, нібито, Лисенко стверджував, що створення зовнішніх умов для утримання, наприклад, худоби не просто підвищує надої, а й дає змогу розраховувати на закріплення цих ознак в майбутньому. Фактично, Лисенко переніс на біологічну науку комуністичні постулати про виховання нової людини, будівника комунізму. В Україні переслідувань зазнали вчені біологи Третьяков, Гришко, Шмальгаузен, Поляков, Делоне, що на багато років загальмувало розвиток біологічної науки. Особливо переслідувань зазнала історична наука. Було визнано незадовільною роботу Інституту історії Академії наук УРСР на чолі з Миколою Петровським. Істориків звинуватили в буржуазному націоналізмі, відродженні реакційних поглядів Володимира Антоновича і Михайла Грушевського та відході від партійного тлумачення історичного процесу. Відтак, об'єктивні труднощі в розгортанні наукових досліджень, спричинені відсутністю найнеобхіднішого, надзвичайно ускладнювала ще й тоталітарна система, яка штучно ізолювала науковців від передових тенденцій розвитку світової науки, насаджувала фальшиві стереотипи.
Людство вступало в епоху науково-технічних революцій, а Радянський Союз був неспроможний встигати за її швидким темпом. Давайте ми зараз з вами ознайомимося з цією постановою. Прочитаємо і відповімо на запитання, які знаходяться зверху. Про політичні помилки та незадовільну роботу Інституту історії Академії наук УРСР. 47 рік. Основна помилка авторів робіт з історії України полягає в тому, що вони замість того, щоб розглядати історію України в тісному зв'язку з історією російського, білоруського та інших народів Радянського Союзу, ідуть по шляху українських націоналістів, розглядаючи історію України ізольовано від історії інших народів, починаючи і слідуючи в цьому питанню по курсу Грушевської історії України Руси. Відомо, що Київська Русь була колискою трьох братських народів – російського, українського та білоруського. Але Грушевський та інші націоналісти намагалися довести, що начебто Київська Русь була тільки українською державою. Радянські історики з Інституту історії не викрили цю фальсифікацію історії. Автори робіт з історії України повинні були висловити визвольну війну українського народу 1648-1654 років як боротьбу насамперед селянських мас проти польських загарбників і феодального гніту взагалі. У зв'язку з цим вони зобов'язані були показати видатну роль Богдана Хмельницького, який, спрямовуючи народний гнів проти великої феодальної української знаті, що була орієнтована на Польщу, очолив боротьбу народних мас за знищення польського гніту і забезпечив завдяки визвольній війні об'єднання українського народу зі своїми братами – російським і білоруськими народом, що врятувало український народ від польського, німецького та турецького поневолення. Бачите, як схоже, як говориться, майже півстоліття тому це було, навіть більше, ніж півстоліття, але дуже-дуже схоже на те, що кажуть наші сьогоднішні вороги. Ну, виберіть словосполучення, які свідчать про упередженість тексту. А ми з вами продовжимо по літературно-мистецькому процесу. У складних умовах працювали діячі літератури та мистецтва. Всупереч обставинам, в 40-50-ті роки було створено чимало творів, що залишили помітний слід художній культурі українського народу. Вибух творчої активності покоління переможців, які пережили найжорстокішу в історії війну і важко піддавалися бюрократичному контролю, наполохав сталінське керівництво. Воно відчувало невпевненість свого становища в Україні, західних області якої були охоплені визвольним рухом. Проте жорстокі реалії війни та труднощі повоєнного лихоліття майже не пробилися на сторінки літературно-художніх видань.
Поетів і письменників зобов'язували творити в рамках соціалістичного реалізму. Однак навіть за цих несприятливих умов з'явилося чимало яскравих і колоритних творів. З-поміж них «Прапороносці» Олеся Гончара, дві книги роману «Велика рідня» Михайла Стельмаха, київські оповідання Юрія Яновського, «В окопах Сталінграда» Віктора Некрасова, гумористичні оповідання Остапа Вишні, вірші Максима Рильського, Володимира Сосюри та Андрія Малишка. В літературу прийшли молоді письменники, збагачені життєвим досвідом війни. Повоєнний час починається зі сталінського тосту за великий російський народ нібито. Це свідчить про прагнення радянського диктатора сполучити комуністичну ідеологію з ідеєю виняткової місії росіян у світовій історії. Нові ідеологічні засади сталінського режиму мали особливо негативні наслідки для українців. У 1950 році Сталін, беручи участь у дискусії з мовознавства, висував тезу, що російська, українська і білоруська нації є результатом розгалудження єдиної давньоруської народності. У цій тезі слово «давньорусько» дозволено було тлумачити як давньоросійська, але в жодному разі не як давньоукраїнська. Наприкінці 40-х років в СРСР виникло явище, котре отримало назву Ждановщина за іменем його головного офіційного теоретика і провідника Андрія Жданова. Суть його полягала в широкому наступі сталінського режиму в галузі ідеології, культури, науки, літератури, мистецтва з метою відновлення жорстокого контролю над духовним розвитком радянського суспільства. З початку 50-х років насувається нова хвиля звинувачень української інтелігенції. Переслідувань зазнали не лише письменники, а й українські композитори Лятошинський, Колеса, Верицький, Денкевич та науковці. Особливо нещадної критиці зазнав Володимир Сосюра за вірш «Любіть Україну», який оголосили ідейно порочним твором. Кіномистецтво цього періоду було представлено роботами Київської кіностудії, яка щорічно випускала один-два фільми. В 1951 році на екрани вийшов останній фільм видатного українського режисера Ігоря Савченка «Тарас Шевченко», головну роль якому зіграв Бондарчук. Ігорю Савченко не судилося завершити роботу, він раптово помер, а стрічку завершили його учні і асистенти. В оперній царині значний розголос мала опера «Богдан Хмельницький» Костянтина Данькевича.
Під час прем'єри в Москві він отримав звинувачення в ідейних прорахунках. Постановою ЦК КПБУ від 24 червня 1958 року про виправлення помилок у творчості деяких композиторів Української РСР були зняті необґрунтовані звинувачення з талановитих українських композиторів Лятошинського, Колесси, Вериківського та Таранова. Хорове мистецтво України розвивалося завдяки діяльності значних хореймейстерів Верьовки, Вериківського, Козицького. Плідно співпрацьовували поет Андрій Малишко і композитор Платон Майборода, які подарували народові «Київський вальс», «Білі каштани», пісню про рушник. В образотворчому мистецтві в цей період плідно працює Ніл Хасевич, український художник, графік, активний громадський та політичний діяч, член ОУН та Української головної визвольної ради, лицар Срібного Хреста, заслуги та медалі за оборону в особливо важких умовах. Живучи в умовах небезпеки, змінюючи криївки, він керував друкарнею повстанців, готував ілюстрації до сатиричного часописів УПА, оформляв різноманітні плідні видання, листівки, політичні карикатури. За 7 років воєнної та повоєнної доби митець виготовив 150 деревородів, у яких було відтворено яскравий образ підпілля ОУН. У 1950-52 роках їх було видано в США в альбомах «Волинь у боротьбі» і «Графіка в бункерах УПА». Завдяки цьому гравюри з українського антирадянського підпілля потрапили до рук делегатів Генеральної асамблеї ООН і дипломатів провідних країн світу. У відповідь сталінські каральні органи доклали всіх зусиль, щоб вистежити останню криївку Ніла Хасевича. У післявоєнні роки розквітла творчість української художниці, майстрині народного декоративного живопису, представниці наївного мистецтва Катерини Білокур. Долаючи тодішні сільські злидні, які вона сама виготовляла з фарби з трав і плодів рослин, пензлі з коров'ячої та котячої шерсті. Позбавлена доступу до художньої освіти, альбомів і книжок, навчалася в природи. Три картини Катерини Білокур, які ви бачите зверху, «Цар Колос», «Берізка», «Колосне поле» в 1954 році були виставлені в експозиції радянського мистецтва на міжнародній виставці в Парижі. Вражений її мистецтвом, всесвітньо відомий художник Пікассо заявив: «Якби ми мали художницю такого рівня майстерності, то змусили б заговорити про неї цілий світ». Її самобутню техніку живопису мистецтвознавці називають вишиванкою, олійними фарбами на полотні.
Діаметрально протилежною склалася доля української художниці Тетяни Яблонської, авторки картини «Перед стартом. Автопортрет в українському костюмі», що ви бачите зараз на екрані, члена спілки радянських художників України, викладача рисунку, живопису та композиції, доцента Київського державного художнього інституту. В 1948 році вона повезла на практику в села Летаву Чемеровецького району Кам'янець-Подільської області своїх студентів. Зробивши чимало замальовок, в 1949 році написала 4-метрову картину «Хліб». Художниця отримала численні державні нагороди та посідала керівні посади в творчих спілках. Цю картину нам необхідно знати для ЗНО. Художнє мистецтво продовжувало перебувати під невситним оком ідеологічного контролю Компартії. Художники досягали значної майстерності в побутовому жанрі. Художники Грішоєв зобразили на своїх полотнах дітей. Художник Кривенко створив на основі фольклорного матеріалу картину «Їхав козак на війноньку». Прикметною в цьому сенсі є ще й творча діяльність архітектора Каракіса, який спроєктував готель «Україна» у Луганську, прикрасивши його мозаїчним килимом. В ньому помітні художні традиції Поділля та відображено орнаменти українського модерну. За цей проєкт Каракісі, єврей за національністю, був звинувачений в українському націоналізмі, а згодом у космополітизмі. Післявоєнна реконструкція зруйнованих районів великих міст супроводжувалась розвитком ансамблевої забудови. Одним з найбільш значних ансамблів, створених у повоєнні роки, є центральна магістраль Києва Хрещатик. Тобто розвиток культури в повоєнні роки носив суперечливий характер. З одного боку, мало місце творче піднесення митців та вчених, а з іншого, сталінська система намагалася загнати творчий процес у жорстокі ідеологічні межі. Ждановщина завдала величезного удару по розвитку української культури. Для закріплення матеріалу читаєте п'ятий параграф підручника і виконуєте одне на вибір завдання. Дякую вам за увагу і вже до зустрічі на наступних уроках.